Телеканал 1+1 та торговельна марка «Цельсій» представляють. За кремлівськими мурами не люблять чужих,
Слушай, следователь, а не пошел бы ты, а?
не жаліють цікавих.
А где протокол допроса товарища Суслова?
Війни, зрада, смерть, які тут панують, ніколи не виходили за ці мури.
Шевелись, сука! Где сейчас сын товарища Брежнева?
До появи скандального детектива Едуарда Тополя.
Я знаю, от чего умер генерал Вигго.
Не лезь ты в это дело.
Дивіться на 1+1.
В наших руках окажется вся власть. Просишь замять убийство?
Андрій Соколов у серіалі
Положение настолько серьезное, что мы Москву окружили войсками.
«Красна площа» з понеділка по четвер о 21:15. Торговельна марка «Цельсій». Інший. Важко повірити, але до цього звикають назавжди.
Воно все випало з мене на підлогу. Я злякалася і почала кричати.
Які закони можуть перемогти алкоголізм? Дивіться і слухайте те, чого раніше не бачили і не чули. Документальний фільм «Прощальна чарка». Завтра о 9:45 у програмі «Документ». Дивіться завтра.
Громадянка Царук ухиляється від сплати податків.
Вона отримала від сестри квартиру у спадок і не сплатила ані копійки податку.
Це ви зобов'язані були її оштрафувати.
Але жінка вважає, що нічого не винна державі.
Ну нету никаких доходов, какие могут быть податки?
І на допомогу закликає закон. Судові справи з Ігорем Годецьким. З понеділка по п'ятницю на 1+1. Телефон у неділю о 16:25 на 1+1. Генеральний спонсор показу «Коблево». «Коблево» – найкраща торговельна марка року в Україні.